Я вам зараз покажу замовлення. Нову доріжку, нову доріжку, в якій можна ходити взутим, яка тепленька, просто бомбезна і коштує недорого. Так, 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 так. Хлопці, тут доріжка була нова, де вона стояла? Нова, темна.
Так її запакували вже давно.
А, коробка, коробка, бачу, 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 бачу. Ну ви встигли. Нова доріжечка бомбезна, темненька і зовсім не марка. Йдемте, я вам покажу. Ця доріжечка йде в новому малюночку. Скандинавська крошка, да-да. Малишка можете назвати, яка коштує абсолютно недорого. Гляньте, будь ласочка, яка бомбезна доріжечка. Вона абсолютно не марка, вона абсолютно сучасна. Малюночок вам не набридне ніколи. А чому не набридне? А тому, що він майже однотонний. І в нього йде ворсик. Подивіться, темненький ворсик, сучасні сіро-графітові відтіночки. А що ми зробили? Подивіться, будь ласочка. А ми заовали трішки кутики, тільки нікому не кажіть. Дивіться, будь ласочка, натуральна коврова основа, ідеально прибирається, чиститься, бомбезна. Коштує взагалі від чотирьохсот гривень за метр. Так, так, чотириста гривень за погонний метр. Це найдешевше, що може бути на ковровій основі. Бомбезна, не марка, стирається, чиститься недорого, сучасний малюночок. Звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ.